Заключна відбіркова гра – то з'ясування стосунків між командами «Стіч» та «Летючі мавпи» Івано-Франківського клубу метикуючих.
Змагаються за друге місце у своїй відбірній групі, аби зрозуміти, хто ж з них усе-таки більш інтелектуальна команда.
А в боротьбі, як то кажуть, усі засоби доречні. І свідчення цьому – обговорення команд.
Я сподівався, що якщо поставити це питання першим, то воно вас трохи збадьорить.
Цікаві версії, дуже цікаві. Несіть ще.
Там була теорія. Ну, в типографії, там аудиторія.
Угу. Загальна ерудиція – важлива якість для наших гравців. Переконайтеся, увімкнувши «Галичину» в суботу о двадцятій десять та в неділю о тринадцятій двадцять п'ять. Ігри інтелекту розумні для розумних.